Олімпійці і журналісти, депутати і вчителі, діти і пенсіонери, і навіть чотирилапі друзі підтримують оздоровчий рух у Чернівцях. Щосуботи о десятій ранку на стадіон «Bukovina». Від студентства в групі здоров'я представників небагато – Ніна Михайлівна та Тамара Юрівна. Вчаться вони в університеті третього віку.
Я хочу бути здоровою.
Така проста і щира мотивація Тамари Юрівни. Про свій вік студентки університету спочатку кажуть неохоче,
Ой, страшно. В цьому році буде вісімдесят.
а потім з гордістю.
Мені знаєте, скільки років? Мені дев'яносто років.
Да, да, да.
Без оздоровчої ходьби вони вже не можуть уявити суботній ранок.
Уже воно само утром в суботу підкидає, що треба вставати, треба йти трошки набиратися здоров'я.
А кожен день уже декілька десятиліть починається з одного і того ж оздоровчого ритуалу.
двадцять п'ять років або й більше, тридцять, як я приймаю ранком душ контрактний. Я без його дня не можу жити.
Кажуть, бачили в світі все, але найбільше дивує молодь. Вона вперто вірить, що здоров'я, яке в них є зараз, буде з ними вічно.
Молодым везде у нас дорога, пускай не ленятся, а набираются сил и мускулатуры. И тогда будут здоровые.
Цю істину давно зрозуміла Ольга Мазурашу, тому з перших місяців життя своєї донечки долучає її до оздоровчої ходьби.
З часом, з віком все-таки варто займатися спортом, тому що якщо ми не будемо здорові, кому ми потім будемо потрібні?
Разом із дівчатами на стадіоні оздоровлюється і Валерій.
Берите с меня пример, уважаемые телезрители.
Починає пробіжку стандартними вправами. Відмовки для слабаків – таке гасло чоловіка.
Есть только два больших противопоказания для занятия посильной физической культурой. Это страшная непереборимая лень и плохая кардиограмма, когда на кардиограмме ровная линия.
Поряд із учасниками оздоровчої групи біжить і олімпієць Іван Гешко. Усі надихаються його успіхами, а він – небайдужістю чернівчан до свого здоров'я.
Об'єднує нас всіх тут це, це здоровий спосіб життя. І тому я впевнений, тому що старші люди і ми всі це приклад для молоді.
Таких прикладів у оздоровчій групі чимало.
Чоловік у нас, який, наприклад, став на ковзани, як він сам сказав, йому вісімдесят один рік, якщо не помиляюся, от через шістдесят один рік, каже, останній раз двадцять років я стояв на ковзанах, і через шістдесят один рік завдяки цьому проєкту я знову повернувся на ковзани.
Головний агітатор оздоровчого руху в Чернівцях Георгій Мазурашу. Чоловік каже, в часи тотальної економічної кризи, коли ліки дорожчають щодня і щосекунди, люди нарешті зрозуміють, що найцінніше – це здоров'я.
Так і краще десь бігати чи займатися іншою руховою активністю і зберігати своє здоров'я надовше, чим витрачати багато грошей на ліки.
Після пробіжки учасники оздоровчого руху ідуть кататися на ковзанах, а впродовж тижня плавають у басейні. І доводять – разом не лише веселіше, а й здоровіше. Юлія Задорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.